Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням таку притчу. Царство Небесне подібне до чоловіка-господаря, який вийшов рано вранці найняти робітників до свого виноградника. Домовившись із робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Вийшовши близько третьої години, побачив інших, які стояли без діла на ринку, і сказав їм: «Ідіть і ви у виноградник, і дам вам те, що має бути по справедливості». Вони пішли. Знову, вийшовши близько шостої і дев'ятої години, зробив так само. Коли вийшов близько 14-ї години, знайшов інших, які стояли, і каже їм: «Чому ви стоїте тут без діла цілий день?» Кажуть йому: «Бо нас ніхто не найняв». Він каже їм: «Ідіть і ви у виноградник». Коли настав вечір, каже господар виноградника до свого управителя: «Поклич робітників, виплати їм винагороду, почавши від останніх аж до перших». Ті, хто прийшов близько 11-ї години, одержали по динарію. А коли підійшли перші, то думали, що одержать більше. Але і вони отримали по динарію. А одержавши, вони почали нарікати на господаря дому, кажучи: «Оці останні попрацювали одну годину, а ти прирівняв їх до нас, які винесли тягар дня і спеку». А він у відповідь сказав одному з них: «Друже, я не поводжуся несправедливо з тобою, чи не за динарія домовився ти зі мною? Візьми своє і іди. Я ж хочу і цьому останньому дати так само, як і тобі. Хіба не можна мені зробити з моїм те, що я бажаю? Чи твоє око заздрісне через те, що я добрий? Так останні будуть першими, а перші останніми». Слово Господнє.
Слава Тобі,
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами маємо цікавезний фрагмент, який розповідає про багато різних площин. Спершу розгляньмо буквально цю притчу, що вона означає. Отож, річ проста. В Ізраїлі величезна частина їхнього раціону це було вино. І величезна частина їхньої роботи – це була робота винограднику. Оскільки було потрібно багато вина, це було пов'язано з поганою доставкою води, з тим, що і води було мало, ну, словом, вина того в них насправді багато пилося. Тільки тут варто зазначити, що те вино не було міцним, тому що коли в нас люди чують слово вино, то, як правило, дуже часто мається на увазі щось таке, про що в культурному товаристві не можна згадувати, ну, так звані кріплені вина. Звісно, на колір і смак товариш не всяк, але давайте так, з точки зору виноробства, якщо до виноградного соку набамбурити, долити спирту чи там якийсь інший алкоголь, то це, ну, можна назвати якимось там коктейлем, якимись іншими словами, але, ну, з вином це має таке собі відношення. Трішки не про це, звісно ж. І коли у нас люди чують щось про вино, то одразу думають про, як правило, про захмеління, про пиятику і так далі. Те вино було в рази слабшим, але воно все-таки було алкогольним. Так от, євреї його вживали досить багато, і в притчах ми чуємо про вино дуже багато всього каже Ісус. І про вино, і про виноградники, і про тік, про чавильню. Пам'ятаєте, в одній з притч також була про це мова. І на це звертається досить-досить велика увага. До попередньої якоїсь проповіді написала одна людина, ну, трагікомічний коментар насправді, бо з того, що вона написала, то священників вона не любить, бо вони погані люди, але на службі та людина ніколи не була. З'являється природнє питання, де та людина з священниками пересікалася взагалі, що от вони такі погані і так далі. Так от, в людини було питання. Ісус сказав на таємній вечері їсти хліб і пити вино, а от християни цього не роблять, значить, християни не роблять того, що сказав Ісус. Ну, от якби, ну і що тут можна сказати? Ну, сказати можна лише те, що людина, ну, насправді ніколи не була на Божій службі і поняття немає, що на ній відбувається. Тому, якби, і про що можна тут далі говорити. Але ми з вами знаємо, що Ісус і багато про вино розповідав, і Пресвяту Євхаристію заключив саме на хлібі і на вині. Ми про це з вами знаємо.
Але про що ж йдеться у цій притчі? Виноградник, звісно, тут є лише частиною якоїсь роботи. Ця робота трішки відрізняється від роботи, наприклад, на полі, наприклад, з пшеницею, тому що пшеницю відносно можна трішки довше збирати. Виноград, якщо хтось з вас мав справу взагалі з виноградом, його, коли він дозріє, або потрібно вже зірвати, або він зіпсується. Тому можна зрозуміти, розуміючи, як виглядає зривання винограду, можна зрозуміти цього господаря, що він так, можна так сказати, нервово сіпався, психував, шукав людей одних, других, третіх, ну, щоб не пропав врожай. І тут, напевно, більшість з вас знають, що ось на початку дня, потім о 3-й годині. Початок дня – це 6 година ранку. В тих країнах розвидняється більш-менш однаково. В нас зараз розвидняється і смеркається вже інакше, ніж це було у червні. Вже є дуже суттєва різниця, якщо ви звертаєте увагу. Я особисто цю різницю завжди дуже болісно сприймаю, тому що я люблю тоді, коли день довший, я люблю тоді, коли тепліше, тоді, коли мокро весь час, тоді, коли дні похмуріші, тоді, коли і розвидняється пізніше, і смеркається раніше, то, ну, якось не знаю, такий природній сум нападає. Не знаю, з чим це пов'язано. У вас так само, чи тільки в мене так? В них розвиднялося більш-менш біля 6-ї години весь час. Я вам вже якось раніше розповідав про те, що що ближче до екватора, тим ближче стабільність сходу і заходу сонця. О 6-й годині це в них перша година. О 3-й годині це наша 9 ранку. Потім наступні години це так само інші години, але рахуємо вже від 6 ранку. 6 ранку – це перша година. Роботу люди починали рано, тільки як розвиднілось, ну і в принципі в наших краях так само. Це теж не залежало від клімату, залежало від того, що люди жили разом з сонцем, електроенергії не було і покладатися на якісь інші джерела світла було годі. Отож, виходять ці люди, їх наймає виноградар, і прошу звернути увагу, це дуже важливо, домовившись з робітниками по динарію за день, він послав їх до свого виноградника. Тобто лише з першими <clears throat> У нього була домовленість динарій за день. Треба сказати, що в ті часи динарій за день – це була така стандартна плата за день фізичної роботи. І фізичні працівники саме на це розраховували, що от він працює і отримає динарій за день. Це нам дає якусь можливість підрахувати взагалі, які тоді були ціни, що можна було отримати за ту чи іншу роботу, скільки, наприклад, Юда так само отримав за зраду Ісуса, скільки він виграв, так би мовити, на цьому тих грошей, які пізніше викинув. Це нам дає якесь розуміння взагалі фінансових відносин того часу. Далі, наступних о 3-й годині, тобто о 9-й зустрічає, потім наступних, наступних. І ця притча закінчується тим, що з'являються розбірки з тими першими, які працювали від 6-ї години ранку. Вони дуже сильно проти того, щоб ті, які почали роботу о 5-й годині вечора по-нашому, чи о 17-й, що вони, мовляв, працювали лише одну годину і, ну, як так, нам більше треба заплатити. Але з ними господар домовлявся за динарій денно, не більше і не менше. А хотів заплатити всім так само, можливо, ті люди працювали набагато швидше. Можливо, та сила, яка в них була, закумулювалася за відпочинок протягом всього дня, далася в знаки. Можливо, це просто щедра людина, яка хотіла поділитися з усіма. Можливо, він хотів на наступний день також їх найняти і хотів, щоб всі гарно, вправно працювали. Не знаємо цього. В будь-якому разі домовився з цими по динарію, заплатив динарій. З іншими не домовлявся, сказав, що заплачу вам, як він тут сказав, ідіть і ви у виноградник, дам вам те, що має бути по справедливості. Тобто не сказав слово динарій, не профігурувало, сказав про справедливість. І він дав стільки, скільки вважав по справедливості їм. Звісно, що ті були задоволені. Ця притча, звісно, не про організацію праці, цін тогочасного світу. Ця притча, це, так як і інші всі притчі, це алегорія про те, що є Небесне Царство. Всі люди покликані до Небесного Царства. І в кінці буде винагорода. Винагорода є перебування з Богом, бути з ним в раю. Так би мовити, це і динарій. І так та людина, яка прийде на кінці, можливо, в останній момент навіть смерті, вона теж удостоїться цієї самої нагороди. Так само, як і ті всі люди, які прожили дуже важке, можливо, довге життя свідка, можливо, навіть мученика. І так всі отримають славу раю так само. І тепер, ну як так, хтось більше працював, а хтось менше, а всі отримують одну і ту саму винагороду. Подивімося на одну таку справу, що Ісус в інших фрагментах розповідав про те, що в раю все-таки є місця. Є більші і менші місця, про те, що Йоанн Хреститель, ось ми його маємо тут на цій іконі, він сидить якнайближче, тому що це був великий пророк і так далі. Маємо і інші пояснення про рай, але найважливіше те, щоб туди потрапити взагалі, те, щоб там бути, те, щоб насолоджуватися перебуванням взагалі з Богом і не потрапити до пекла. І тут ми бачимо кілька проблем. Проблема пов'язана з тим, що ті люди, які туди вважали, що вони мають більше прав, мають за зле. Чому він пустив тих, які прийшли в останню хвилину? Ну що ж, дорогі друзі, протягом історії світу теж було дуже багато різних таких моментів, коли люди намагалися відкласти якомога на пізніше момент прийняття християнства, спасіння, сповіді, хрещення, і відтягували це аж до останнього моменту. Деякі люди багаті возили з собою священиків постійно, щоб тоді, коли прийде вже смертний момент, щоб ті священики їх охрестили. Але хреститися не хотіли, тому що якщо охреститися, потрібно було відступитися від грішного способу життя. І було багато таких прецедентів, трагікомічних, коли такий-то якийсь там князь возив з собою священика, щоб той його охрестив в момент смерті. Але смерть приходила раптово, несподівано, і єдине, що встигав той чоловік сказати перед смертю, це «чорт забирай». І на тому історія закінчувалась. Це, звісно, дуже сумно, дуже прикро, і це свідчить про те, що не можна відкладати такі серйозні речі, як сповідь чи як хрещення в цьому випадку, аж до самої смерті, того, що можна і не дочекатися. Про що нам каже ця притча? Звісно, про заздрість. Завжди, коли люди ділять якісь блага, навіть уявні блага, уявляємо собі, що от будемо в раю, будемо там на якихось місцях, і може коробити від того, що чекай, як так, там можуть бути люди, які, можливо, менше заслужили. Не переживаємо, Господь Бог відплатить кожному стільки, скільки треба. І, напевно, думати нам треба не про це. Думати потрібно зовсім про інше. До чого запрошує Бог? До раю, скажемо ми. Правильно, рай якби є в кінці, як заплата. Але перед тим він запрошує до чогось іншого, запрошує до праці. І коли йдеться про цю працю, то тут є трошки опису. Тягар і спеку днини вони зносили. Тобто ця праця – це є щось важке.
Це щось, що дуже сильно вимотує. Це щось, що дуже багато коштує людину. І тепер перенесімо цю притчу на наше християнське життя. Не може наше християнське життя бути простим, легким, безтурботним. Це має бути щось, що вимагає. Це має бути щось, що коштує дуже багато для мене. Подивімося, що дуже багато християн вважають, що ось, значить, я раніше, там, наприклад, не знаю, був охрещений чи не був охрещений, чи ходив до храму, чи не ходив до храму, і на цьому вже все кінець. Ні, стоп. Ми трудимося з вами кожнісінький Божий день. І ті всі речі, які ми з вами виконуємо, це і є дорога до нашого спасіння. Коли ми виконуємо свої якісь щоденні обов'язки, коли ми виконуємо свою якусь роботу, тоді, коли ми допомагаємо іншим людям, робимо щось для себе, тоді, коли ми молимося, тоді, коли ми пізнаємо Писання, тоді, коли ми готуємося до сповіді, робимо іспит совісті, це все є наша праця. Всі ці етапи – це є зношення цього тягаря та спеки днини. І важливо це зауважувати. Важливо це розуміти, що це не просто так собі проведення часу. Це щось, що веде мене до спасіння. І тепер дивіться, є дуже велика різниця. Коли я розумію, що це веде мене до спасіння, то я і виконувати буду це інакше. Бо я це роблю не просто так, я це роблю для Бога. Я це роблю для спасіння. А тому ця моя та чи інша робота, вона є засобом для спасіння. Як був семінаристом, я то пам'ятаю, як один з моїх товаришів, старший священик, тоді семінарист, розповідав таку річ, що коли середньовічних майстрів, які будували катедри, які робили ці високі, гарні будівлі, спиталися, навіщо ви робите такі гарні оздоблення там на горі? Там ж ніхто знизу аж не побачить туди нагору. Це надто високо, щоб побачити просто оком. І вони відповідали, так, людина цього не побачить, але ми це робимо не для людини, ми це робимо для Бога. Дорогі брати і сестри, нехай праця, важкість кожного нашого дня буде зроблена якнайкраще. Того, що робиться це не просто так, а для Бога. Амінь.